Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, чи будуть масово відключати газ, світло, воду, теплопостачання і всі інші житлово-комунальні послуги? Виходячи з офіційних заяв, це не якісь лякалки, не якісь заворушення в країні. Ні, це все офіційні дані. Тож, хто в зоні ризику, кому відключать, кому 100% не відключать, навіть якщо у них є борги. Розбираємося все детально, зараз буду роз'ясняти, як то кажеться, на пальцях, тому слухаємо уважно, щоб не втрапити в халепу, тому що по попереднім розрахункам більше мільйона домогосподарств наразі підпадає під відключення. Це дуже велика кількість, це дуже велике число. Тому розбираємось детально, щоб не сталося біди, як то кажеться. Тож, і так, 29 грудня Кабінет міністрів зняв мораторій на відключення від житлово-комунальних послуг за борги. Тобто до того, через те, що в країні війна, через все було накладено мораторій і служби не мали право відключити абонентів фізично, тобто приїхати і відрізати СВЄТ, відрізати газ не мали права, навіть якщо люди не платили, тому що війна, тому що багато не в змозі, по дуже багатьом факторам. Не будемо вникати в ці фактори, просто було прийнято. Війна ще не закінчилась, але мораторій уже зняли. Кажуть, що зняли через те, що дуже багато почали зловживати цим. І навіть маючи можливість заплатити, все рівно не платять. 29 грудня зняли. Місяць, щоб ця постанова вступила в дію, з 29 січня вже масово почнуть присилати листи щастя. Тобто попередження про те, що за ту чи іншу причину ви будете відключені. Місяць, щоб вступила ця, декілька днів ще залишилось і масово піде. Зараз бачимо тенденцію, що почали масово ходити переписувати показники, щоб вивести таблицю цих боржників. Факти і цифри. По Києву і Дніпропетровщині компанія ясно відзвітувала, що наразі 70 тисяч абонентів на відключення через борги по світлу. 70 тисяч – це лише Київ і Дніпропетровщина.
Далі, Чернігів газмережі відзвітували, що на період, коли вони вступили в дію, заборгованість за розподіл газу була 2 мільйона, наразі вона 12 мільйонів гривень. Це лише по одній області. Це лише за розподіл газу. Уявляєте собі, скільки це домогосподарств. І якщо підсумувати от всі ці заяви, що виходить, що по різним типам заборгованості, хтось за газ, хтось за світло, хтось за те і інше, хтось за опалення, більше мільйона домогосподарств підпадають під відключення. В першу чергу, звісно, будуть відключати боржників, тих, хто не платить, але уже масово зіткнулися з проблемою, що приходять листи щастя з попередженням поки що досудовим, а з 29 числа будуть приходити із попередженням про відключення тим людям, які фактично не проживають в домівках і їм приходить по розрахунковим показникам. Якщо лічильник десь на відкритій місцевості, де контролер може піти зняти показники, то, скоріш за все, що ця проблема вирішиться. Але якщо лічильник десь закритий або закриті ворота і нема фізичного доступу, то будуть нараховувати по розрахунковим, і потім люди повернуться там чи з-за кордону, чи десь як внутрішньо переміщені, а в них усе відрізано. Тому, хто не проживає, то подайте заяву, що ви не проживаєте, щоб не сталося такої проблеми. Або подайте фактичні показники, і якщо є якась там заборгованість декілька гривень, то заплатіть її. Сума заборгованості на відключення, нагадую, 680 гривень і неоплата на протязі 3 місяців. А з доставкою розподілом газу якраз так і виходить, що приблизно в вересні більша частина України перейшла під нового оператора газмережі, якраз 3 місяці пройшло, дуже багато людей цьому новому оператору не платили і не платять досі, так, або ще деякі заплатили старому, не можуть повернути переплату і кажуть, поки не повернемо від того, не заплатимо цьому. І виходить, що накопичується борг. Тож, кому не відключать 100%, навіть якщо є борги? Це люди, проживаючи на територіях, де ведуться активні бойові дії або можливі бойові дії, тобто ті території, які офіційно визнано фронтовими чи прифронтовими, так, і ті люди, в яких пошкоджене житло. Пошкоджене житло внаслідок ворожої атаки і є офіційне заключення про це пошкодження. Також його потрібно пред'явити, тому що <laughs> якщо ще приїдуть, відключать світло, відріжуть, да, з розгромленої хати, то це взагалі буде нонсенс.
Тому активно спостерігаємо. Далі, з відключенням, хто в зоні ризику, також це внутрішньо переміщені люди, якщо вони не подали заявки, так? Якщо вони не зареєструвались, то і в будинку ніхто не живе, нараховуються розрахункові показники, тому також з цим будьте уважні. Уважні, щоб випадково не попасти під гарячу руку. Чи будуть отак ходити масово відключати? Спочатку, звісно, ні. Будуть приходити листи щастя, тобто листи попередження, і вони будуть носити більш такий лякальний характер, так? Тому що, як мотивувати людей платити? Просто їх залякати. Самий найпростіший метод, який завжди діє, так, люди масово почнуть шевелитися, шукати, хоч якісь суми вносити. Так? Які поради? Тим, хто не живе, звісно, сповістити про те, що ви не проживаєте, або подати показники і заплатити хоч якусь невеличку суму, так, щоб був якийсь рух коштів по вашому рахунку. Тим, в кого не заплачено, старатися, це така собі порада, да, старатись заплатити. Всі це розуміють, що старатись заплатити, і тоді ніхто не відключить, але просто, щоб був якийсь рух по вашому рахунку, тоді ймовірність саме відключення, так, буде набагато меншою. А от після 29-го почнуть приносити ці листи щастя, поки вони подоходять там декілька днів, потім 10 днів часу на сплату цих всіх, і потім вже почнеться масово. Тобто це середина, кінець лютого, початок березня. От саме на цей період очікуємо буму такого, буму з відключенням. І ті, хто зараз пишуть в коментарях, що я там лякаю, ще щось. Ні, ніхто нікого не лякає. Спокійно по їхнім даним розповідаємо, попереджаємо. Просто щоб потім в березні не писали, а що ж це таке твориться, а що ж це таке діється, а що ж це таке, тому що вже зараз я читаю по коментарях і чудово розумію цих людей, пишуть, що типу, війна ж не закінчилась, людям жити легше не стало, багато безробітних втратили роботу через військові дії. Ну, безліч, безліч причин. То, щоб потім це не було як от такий, як зараз, холодний сніг на голову, і ще й в холодний період часу, то приймаємо якісь міри вже зараз. Тому Я активно за цим, як завжди, буду спостерігати, вам на Народній думці розповідати, не хочемо пропустити, то долучаємося до каналу, натиснувши кнопочку підписатися під цим відео. Тож, до нової зустрічі, дорогі мої глядачі.